Увага тим, хто зареєстрував jednoosobową działalność gospodarczą чи планує це зробити. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року наявність скриньки до e-Doręczeń стало обов'язковою умовою для оновлення даних у реєстрі фізосіб-підприємців Це І Д Г. Це стосується, зокрема, зміни адреси, призначення уповноваженого представника, pełnomocnika, розширення профілю діяльності новим кодом П К Д. Що це означає на практиці? Уся офіційна кореспонденція від державних органів, наприклад, з податкової служби, буде надсилатися не традиційною поштою, а на скриньку до e-Doręczeń. Підприємець не має вибору, він зобов'язаний перейти на електронну форму листування. Це стосується навіть тих, хто не використовує інтернет у своїй підприємницькій діяльності, наприклад, надаючи дрібні послуги. Як же отримати скриньку до e-Doręczeń? Міністерство цифровізації, Міністерство цифризації запевняє, що адресу до e-Doręczeń для підприємців можна отримати без додаткових формальностей. Процедура повністю дистанційна і займає кілька хвилин. Скриньку можна створити через портал Biznes kropka gov kropka p l. Посилання ви знайдете у описі. Це безкоштовне рішення, яке пропонує держава. Важливо! Підприємець буде зобов'язаний не лише мати адресу до e-Doręczeń, а й регулярно перевіряти скриньку. Законодавець запровадив так звану функцію вручення. Офіційний лист, надісланий на скриньку e-Doręczeń, вважається доставленим через чотирнадцять днів після його надходження, навіть якщо підприємець його не відкрив. Тому підхід «вимагають, зареєструю, а далі не перейматимусь» може бути ризикованим. Сьогодні розповідаємо про відпустку під грушею або wczasy pod gruszą, яка діє у Польщі. Так називають доплати для працівників на відпустку від фонду Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, які мають бути в компаніях, де працевлаштовано на повний робочий день, умова о праці, мінімум п'ятдесят осіб, або в кожній бюджетній установі та органах самоврядування. Розмір цих доплат встановлюється індивідуально і зазвичай залежить від величини зарплати працівника і сукупних доходів членів його родини. У дві тисячі двадцять п'ятому році це в середньому квоти у межах вісімсот — тисяча двісті злотих. Для отримання цих коштів відпустка повинна тривати щонайменше чотирнадцять днів. Щоб отримати відпустку під грушею, працівник повинен подати заяву про відпустку, wniosek urlopowy, додавши до неї довідку про сімейне становище, прохання про доплату від фонду та інформацію про кількість та вік дітей. І наостанок. Доплати відпустка під грушею ніяк не пов'язані зі звичайними відпускними, які належать працівникам на умові о праці. Важливі зміни у правилах проживання українських біженців у центрах колективного розміщення у Польщі. Уряд Польщі схвалив нові положення, які вносять суттєві нововведення. Вони ще не набрали чинності, тому не хвилюйтеся завчасно. Щоб об'єкт вважався центром колективного розміщення, мінімальна кількість мешканців там має становити вже не десять, а двадцять осіб.
Визначено, що з тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року прийом більшості біженців з України до центрів колективного розміщення буде припинено. Винятки складатимуть лише для наступних вразливих груп населення, а саме: це особи з інвалідністю, помірною або значною, або їхні офіційні опікуни, жінки віком від шістдесяти років та чоловіки віком від шістдесяти п'яти років, які не отримують польської пенсії, вагітні жінки або особи, які виховують дитину віком до дванадцяти місяців, матері-одиначки, які виховують трьох і більше дітей, принаймні одна з яких не досягла семи років, неповнолітні особи, що перебувають під опікою, або ті, на кого не виплачується допомога на виховання, а також їхні тимчасові опікуни, повнолітні учні середніх шкіл до кінця навчального року, в якому їм виповнилося двадцять років, особи, які нещодавно були госпіталізовані, мінімум на сім днів, якщо їхня госпіталізація оплачувалася Національним фондом здоров'я ен еф зет. Запроваджується співфінансування вартості проживання у колективних центрах для деяких категорій осіб, які не підпадають під повне звільнення від оплати. Зокрема, передбачається оплата у розмірі п'ятнадцяти злотих на день для неповнолітніх, на яких виплачується допомога на виховання вісімдесят плюс, та для пенсіонерів, які отримують польську пенсію. Воєводи отримують право негайно виселяти громадян України з центрів колективного розміщення у випадку системного порушення внутрішнього регламенту об'єкта, наприклад, порушення нічної тиші, ігнорування правил чистоти, прийому гостей, утримання тварин, вживання алкоголю або наркотиків на території центру, застосування фізичного чи психологічного насильства, несплати своєї частини витрат за проживання. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх новин.